Вітаємо на каналі Tekman Shop. Сьогодні я протестую акумуляторний лобзик Tekhmann TJS-80/i20.
Він має компактний та ергономічний дизайн. Дуже зручно тримати його в руці завдяки прогумованій рукоятці. У комплекті ми маємо сам лобзик, але без акумулятора та зарядного пристрою. Це дозволить вам використати батареї від інших інструментів цієї ж марки. На корпусі ми бачимо зручну кнопку включення, регулятор швидкості та важіль для зміни кута різання. Лобзик має змінне лезо, яке можна легко встановити без додаткових інструментів. Є 4 режими маятникового ходу. Адаптер для підключення системи пиловиведення, пластикова накладка для запобігання подряпин. Максимальна ріжуча здатність в деревині 80 мм, у металі 5 мм, в алюмінії 12 мм. Як ви бачите, лобзик працює чудово, різання швидке та точне, завдяки високій швидкості та потужності інструменту.
Дякуємо за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей!